Ну, о чем переговоры? Вот прямо сейчас. О чем мы можем договориться?
В последнее время как-то звучат из Кремля вот эти вот сигналы, что мы перестанем вас бомбить, если вы признаете оккупацию за, за, захваченных территорий на сегодняшний день. И даже чей Херсон они почему-то уже готовы э, <laughs> не спрашивать.
Ну, там несколько иначе они формулируют. Если вы признаете законные интересы России, то очень легко будет прекратить страдания украинского народа. Это дословная, дословная фраза Пескова. И не я один, масса комментаторов немедленно привели соответствующую цитату Гитлера из его выступления в Рейхстаге семнадцатого июля тысяча девятьсот сорокового года. Если английские руководители признают абсолютно необходимые законные интересы Германии, то очень легко будет им прекратить страдания британского населения. Песков не украл эту цитату, все гораздо хуже, просто ментальность Гитлера и Путина, она совершенно одинаковая. Это ментальность террористов, это террор в отношении гражданского населения. Вот недавно, когда закончился весь этот почти месячный цикл всяких бросов о возможных переговоров, э, о перемирии, о прекращении огня, э, были, да, был некоторый зондаж администрации э, Киева, Украины, готовили Украины такие переговоры. Ну, эмиссаров, вернее, один был эмиссар, господин Салливан, который приехал туда, в Киев, пятого ноября, послали по тому же адресу, по которому и тройку европейских лидеров Макрона, Шольца и Драги шестнадцатого, шестнадцатого июня в Киеве. Запад это понял и сделал соответствующие выводы. Переговоров никаких не будет, ну, прежде всего потому, что на это категорически не согласна украинская сторона. Итог этой дискуссии подвел очень удачно, на мой взгляд. В последнее время многие его высказывания мне начали нравиться. Генеральный секретарь НАТО Столтенберг, когда в ответ на вопросы из такой э, прокремлевской журналистики, а почему же вот э, не спасти людей, не заключить мир, не остановить страдания, он ответил очень просто, что, как правило, исход войны решается не за столом переговоров, а на поле битвы, on the battleground. Но вот он не... Это правильный ответ, и это правильный шаг Запада. Он сейчас совершенно четко э, отказался от любой, малейшего даже намека на давление на Украину, принял формулировку изначальную Остина и Блинкена, что цель Запада достижения победы и пришел к правильному выводу, что эту победу Украина достигнет на поле боя. Но оказывается, кроме поля боя, есть еще поле террора. И, и Путин прекрасно понимает, что на поле боя он не способен сопротивляться украинской армии, и развернул террор против мирного населения.
Он позволяет себе это делать, и никто на это никак не реагирует.
І Орбан раптом, причому це у них було, це не був виступ в ООН, <laughs> це був виступ, там щось таке, його партія збиралась, щось воно, він виступав, і він раптом, що, значить, що Україна має бути незалежною, сильною державою, раптом його понесло. Це що, чого? Щось, що таке сталося з Орбаном?
Нічого не сталося, нічого не помінялося в, в політиці Угорщини. Він вже не сказав, в яких кордонах Україна повинна бути суверенна. Росіяни ж теж е, на словах люблять українців і навіть говорять, що ми за суверенну державу, тільки не говорять, в яких кордонах. Тому я вважаю, що настрої політикуму а, все ж таки і значної частини угорців все рівно керується реваншистськими настроями, історія яких сягає ще з Тріанонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли Угорщина втратила дві третини своїх етнічних територій після Першої світової війни. Це сучасні території Румунії, Хорватії, Сербії, Словаччини і України. Тому нічого там не помінялося. Я не вірю жодному слову і, і не ловив би таких сигналів. Хоча я не виключаю, що Угорщина активно починає, ну не починає, вона на, на рівні публічної риторики все рівно буде підтримувати Росію, але буде уникати переходити за червоні лінії, які а, можуть потягнути санкції проти Угорщини. Вони, наприклад, якщо ви спостерігаєте за ці, за їхньою політикою, вони на словах так підтримують Росію, навіть де затримують, наприклад, допомогу публічно Україні, але потім все рівно відпускають гальма для того, щоб не потрапити під санкції з боку Європейського Союзу. Тим більше в Чехії, я пам'ятаю, що три місяці тому почали натякати, а чому б нам не створити прецедент одну країну виключити з Європейського Союзу і не будемо пальцем показувати на Угорщину, так? І дивіться, наприклад, Угорщина голосувала в ООН за репарації е, з Росії. Тобто, начебто вони так от підтримують, але вони розуміють, що деякі червоні лінії не слід переходити. До речі, як і Туреччина, вони теж балансують на межі отримання переваг торгівлі з Російською Федерацією по нафті та газу, а Угорщина ще ж будує атомну електростанцію. Росатом там будує атомну електростанцію, до речі, як і в Туреччині. І тому я не вірю жодному слову Угорщини, тим більше все ж таки доходило відомості, що в чотирнадцятому році <coughs> вони розглядали можливість проведення силової операції проти України. Тільки коли вони подивилися, в якому стані у них знаходиться їхня армія, вони не зважились на це. З цього часу вони сильно посилили свою армію. До речі, сильно їх переозброїла саме Німеччина за дивним збігом обставин, так? Вони вклали в модернізацію своєї армії ну, приблизно п'ять мільярдів євро. Достатньо сучасна там у них зброя. Тому я не вважаю, що в Угорщині щось помінялося і не слід нас заспокоюватись такі о, слова Орбана, які начебто здаються такими проукраїнськими.
Що зараз взагалі з забезпеченням міста? Яку допомогу отримуєте? В який брак обладнання чи техніки є, відчувається в місті, щоб покращити ситуацію?
Ну, як я вже й сказав, це дизель-генератори для того, щоб забезпечити електроенергію, подачу води. Це дизельне пальне, яке потрібне зараз для роботи цих генераторів, відповідно. От, фактично вся Україна і весь світ навколо Херсона теж об'єднались. Велика кількість надійшла гуманітарної допомоги, яку зараз там розподіляють різними силами, як волонтерів, так і органів місцевого самоврядування безпосередньо у, у місті. З цим ситуація трохи краща. Достатньо складна ситуація була, але вона покращується в сфері охорони здоров'я. Окупанти вивезли від обладнання до медичних препаратів все фактично з міста. Тобто в цьому, ну, в напрямку життєзабезпечення робота ведеться. От, і не дивлячись на те, що окупанти продовжують знищувати цивільну інфраструктуру, для населення трохи ситуація покращується. Але на, ще раз наголошу, вона достатньо складна у побуті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.